У кожної людини є часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. І люблять землю цю дорослі та малі, бо там свій перший крок ступають діти. Ми звідти вирушаєм в довгу путь, там отчий дім і вся наша родина. Цю землю найріднішою зовуть, для нас земля ця рідна Україна. Наша земля Україна.
Поглянь навколо, чуєш, солов'їна торкається заквічених дібров, то гомонить із вітром Україна, у душі засіваючи любов, милує око у вінку дівчина, співає гай із лісом в унісон, моя держава, мудрості перлина, вона могутня, має свій закон. І ці світанки, сонце, і травина, і пташки спів, що сиплеться з гори. Ми нація незламної країни, майбутнє наше в сміху дітвори.
Я земля, і я даю людям свої багатства, врожай, корисні копалини і простір для життя.
Я вода і даю всім життя, наповнюючи річки, моря і наповнюючи поля.
Я повітря, і без мене ніхто б не зміг ні дихати, ні жити. Квіточка, я квіточка, даю кисень і красу нашій планеті.
Ви ж громадяни України, у вас обов'язки й права. Природу берегти повинні. Хоч і мовчіть, та все ж жива, її не кривдіть, не рубайте. Ви краще квітку посадіть, на пустощі часу не гайте, красу природи бережіть.
Ми народ України, і ми хочемо використовувати ці дари з турботою. Стаття тринадцята Конституції України говорить: земля, надра і долини, море, ріки й степи – все народне, українське і належить нам усім.
Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Я представляю органи державної влади. Ми маємо право від народу управляти цими ресурсами. Але пам'ятайте, ми повинні використовувати ці ресурси на благо всіх, а не шкодити.
Чим ми можемо допомогти природу землі?
Не забруднюйте повітря, річки, не викидайте сміття, сажайте дерева, не рубайте ліси.
Наша земля Україна, кажемо з гордістю всім, рідна для нас батьківщина.
Навпаки, ми повинні не нищити, а створювати, берегти природу – наш святий обов'язок.
Давайте не знищувати красу, а створювати її.
День стомився і догорів, сонце сіло ген за поля, від зорі до зорі, хлібом пахне наша земля, вітер заколише траву, тиха ніч огорне хати, у вісні і наяву нашу землю нам берегти.